Екобудинок у центрі міста не мрії, а реальність. Молоді активісти з Дніпропетровська втілюють у життя незвичайний проєкт, облаштовують спеціальне місце для тих, хто переймається проблемами навколишнього середовища. Ентузіасти нашого міста спеціально орендували двоповерховий будинок, аби зробити з нього, так би мовити, штаб-квартиру і проводити там різні зустрічі, семінари та показувати фільми. Про ідеї створення екоінтер'єру у звичайному будинку дізнавалась Юлія Брик.
Матеріалів, з яких можна будувати екобудинки, не так і багато – саман, деревина, земля та солома. Хоч будинок по вулиці Виконкомівська цегляний, його нові жителі уваги на це не звертають. У планах активістів зробити в ньому екологічно чистий ремонт. Наприклад, підлогу для екобудинку вони обрали дерев'яну, а від шпалер взагалі відмовились. Кажуть, у них занадто багато шкідливих речовин.
Если говорить о стенах, э, то у нас есть два варианта. Это либо глиняная штукатурка, либо оставить текущую штукатурку, чтобы ничего не рушить, не выбрасывать снова-таки, и покрасить самой экологичной краской.
Четверо учасників руху «Екодніпро» познайомились декілька років тому. Ідея створити незвичайний будинок для себе та однодумців виникла, коли активісти зрозуміли, їм необхідне місце, аби проводити різноманітні зустрічі та майстер-класи. Тиждень тому, не вагаючись, вони орендували будинок площею сто шістдесят квадратних метрів. Відтоді еконапрямок тут простежується у всьому.
Здесь живут исключительно вегетарианцы. Да, на территории экодома нельзя готовить мясо. Самые интересные идеи — это идеи рабочие, да, которые несут за собой какую-то суть. То есть, например, это вот сортировка мусора. Мы сортируем мусор, ну, у нас есть четыре разных ведра.
Власниця будинку, кажуть активісти, спочатку на ремонт не погоджувалась, до кінця не вірила, що такий проєкт можливо втілити у життя. Однак ентузіастам вдалося її переконати, мовляв, справа благородна і результат не змусить довго на себе чекати. Пожильці майбутнього екобудинку розповідають, їхній лофт буде сповнений різними цікавинками.
С другой стороны, здесь будет очень много фишек, сделанных из э, как бы мусора, но на самом деле не мусора. Это старые палеты, это различные шины, ящики какие-то. Максимально мы будем все шить сами, показывать, что мусор — это на самом деле не мусор, а полезный материал, который при правильном обращении можно применить в дело.
Є серед екоактивістів й хлопець, для якого заселення до будинку – експеримент. Каже, поки планує пожити тут три місяці. Тема довкілля хлопцю близька, тож не виключено, що він затримується у будинку й надовше.
Я думаю, это очень классная идея, потому что в нашем городе людям очень мало где можно найти какую-то информацию по экологии, а, а тут как бы есть еще и место, где можно прийти, пообщаться с людьми, увидеть, что это работает.
Ремонт у екобудинку його мешканці планують завершити вже за декілька місяців. Ідей у юних екоактивістів безліч. Ось цю стіну, наприклад, вони планують зробити повністю білою, аби потім повісити тут проектор та показувати своїм гостям фільми на екологічну тематику. Всього, за попередніми підрахунками, екобудинок обійдеться активістам у шістдесят тисяч гривень. Кошти витрачають не лише свої, а й збирають пожертви від тих, кому не байдужа тема охорони довкілля та хто хоче, аби у місті був такий собі екоцентр. Відкрити двері будинку для всіх бажаючих його мешканці планують вже цього літа. Юлія Брик, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.